Про перейменування вулиці на честь Ірини Фаріон. А, великий плюс, що це відбулося, швидко відбулося, знаєте, нема ось цього розтягування, бо вона заслуговує, аби її ім'ям була названа вулиця, і не одна, не лише у Львові, а в інших населених пунктах теж, але для цього потрібне рішення місцевої громади, депутатів, такі ініціативи мають бути.
Мгм. Так, так.
Мене бентежать деякі коментарі, які я бачу, що маленьку вулицю перезвали для такої великої українки.
Мгм.
Ну, що означає маленька чи велика?
Мгм.
Ну, як ми будемо міряти?
Мгм.
Ця вулиця в центрі міста, вона між двома університетами, Львівською політехнікою, де вона працювала, і університетом Франка, і парком Франка, де вона навчалася, і це для неї також було важливе місце.
Мгм. Мгм.
Я подивилася на карті паралельною до цієї вулиці Технічної, яка тепер називається Ірина, Ірини Фаріон, є вулиця Івана Вакарчука, теж недавно перейменована.
Мгм. Мгм.
Точно такого самого розміру.
Мгм.
Вони просто ось так паралельно розташовані.
Мгм.
Ну, слухайте, я думаю, що це більш ніж важливо. З цим погодилася Софія, її донька. Це рішення в першу чергу було за нею.
Мгм.
І там будуть студенти ходити, вони будуть цим місцем прогулюватися, всі будуть знати, що це місце там. І це для мене така також перемога Ірини Дмитрівни над усім, усією тою несправедливістю, яку вона відчувала від Львівської політехніки, яка її звільнила.
Мгм.
Потім вона перемогла у суді, а тепер вона перемогла вже остаточно.
Мгм.
Знаєте, тому е, класно, що це є, ми з цього радіємо.
І я дуже радію з того, коли є політична воля в депутатів, тому що це буває не завжди, не хочу казати рідко, але скажу не завжди. І дуже приємно, що насправді такі рішення не виносять на виголос, а як скаже громада, а чітко, послідовно, тому що так має бути. І насправді, якби так діялось зі всім, включно з московським патріархатом, а не чи варто, чи не варто, а як будуть реагувати громади, а як будуть реагувати попити, яка різниця, як вони будуть реагувати? Це взагалі не наша справа. Наша справа дбати про національний інтерес. Ірина Фаріон – це про національний інтерес. Вигнання всіх московських попів, це, до речі, просто теж можемо підвести, що у Львівщина перша очистилась від отого всього і тої гнилі московської.
Ура!
Так, і ми даємо цей клич. Я дуже хочу, щоб наступного тижня, в неділю, ми сказали, що вся Україна очистилася. Але знову ж, от як приємно, коли є ця політична воля в депутатів, так, влади, яка безпосередньо ухвалює це рішення, це приємно, тому що тоді нікому нічого не треба доводити. Є рішення, його прийняли, проголосували, вулиця Технічна стала вулицею Ірини Фаріон. Бо я собі, дівчата, можу уявити, якби це сказали, що от, знаєте, з'явилася така якась інсайдерська інформація, що планують перейменувати, і там би вже такі баталії. Я думаю, що це могло би вплинути потім на прийняття, можливо, а може не на часі, на часі, не на часі. А так взяли, проголосували, Прекрасно. От якби так все було в межах того, що потрібно саме українським інтересам, це насправді, ну, ця країна би, не знаю, за місяць стала би, ну, цілком іншою. Просто ця політична воля, вона мусить бути. Але політичну волю, наостанок скажу, можуть мати тільки люди, які реально сповідують цей український інтерес невдавано. Не просто на гаслах одне, три, три слова, а, на, а по справі не можуть ухвалити, там, не можуть сказати Бандера герой чи, чи не герой, хто такий Шухевич. От, тому це, це приємно з такими людьми мати справу.
Але ця вулиця, вона ж неподалік Бандери, правда? Якось ще так
Так, від, від,
Ну,
цікаво, що
від вулиці Бандери вона йде до, до цих університетів.
тим більше, теж дуже символічно, дуже символічно.
Теж, та, там дуже таке місце сакральне.
Угу.
Зрештою, історія також розставить все на свої місця. І, знаєте, можливо, і університети будуть названі іменем Ірини Фаріон.
От. Так.
Ще може бути багато чого. На цьому етапі, мені здається, це, це дуже добре, що це відбулося.
Політехніка. Угу.
У Львові таки з'явиться вулиця імені Ірини Фаріон. Під час чергового засідання сесії Львівської міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування однієї з вулиць на честь вбитої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. За проголосували сорок три депутати Львівської міської ради. Відтак, згідно з прийнятим рішенням, ім'я професорки носитиме нинішня вулиця Технічна. За словами керівника Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомира Мельничука, це дуже символічне місце.
Це вулиця колишня Технічна, яка відходить з вулиці Бандери, з'єднує простір студентського містечка Львівської політехніки, де працювала Ірина Дмитрівна, і виходить в парк Франка до простору університету Франка, де навчалась Ірина Дмитрівна.
Додамо, що раніше у міській раді наголошували на тому, що якій вулиці надавати ім'я мовознавиці вирішуватимуть разом з її родиною. Крім цього, на перейменуванні саме цієї вулиці на честь Ірини Фаріон наполягала, зокрема, фракція «Свобода», наголошуючи, що науковиця багато років пропрацювала у Львівській політехніці, яка розташована поруч. Нагадаємо, ухвалу про перейменування однієї з вулиць міста на честь Ірини Фаріон Львівська міська рада підтримала ще у липні через кілька днів після її смерті. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Орешник, як це звучить?
Угу.
Це звучить жахливо, як і все російське. Ми можемо, та ми тут можемо орешник, не оре, бояришник.
Чайковський насправді становить таку саму небезпеку, як і Орешник.
Ця яка різниця, вона вже стає наступальною і агресивною.
І він справді досить жорстко її штовхнув через те, що йому не сподобалось ось це зауваження, що не дивіться російський контент.
Я російська консерва, я дію в інтересах Москви.
Я зростала в цій такій взагалі пошані, я обожнювала Лускунчика, Лебедине озеро.
Наскільки вони глибоко залізли нам під шкіру.
Я досі не можу змиритися з тим, що ми жили в Україні, в країні, де був президент зек.
Хазяйственник.
Це таке враження, що це якийсь прикол.
Що його били саме тому, що він був україномовний, що він був зі Львова, Били сильніше.
Був настільки голодний, що в певний момент хотів собі відгризти пальця і просто з'їсти сам себе.
Я не зичу росіянам смерті. Смерть – це занадто легко і занадто просто.
Угу.
Ми тільки розслабляємося, вони своє ярмо нам на шию просто натягають.
Не, не Путін не приходив і не спускав на них собак. Тобто це все робили е, росіяни.